Я вам ще раз прочитаю сьогоднішнє Євангеліє. Сказав Господь іудеям, які прийшли, які увірували в Нього: «Якщо будете перебувати в Слові Моєму, то ви істинно Мої учні, і пізнаєте істину, і істина визволить вас». Йому відповідали: «Ми рід Авраамів, і ніколи не були рабами нікому. Як же ти скажеш: станемо вільними?» Ісус відповів їм: «Істинно кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, є раб гріха. Але раб не перебуває в домі вічно, син перебуває вічно. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільними. Знаю, що ви рід Авраамів, однак шукаєте вбити мене, бо слово моє не вміщається у вас. Я говорю те, що бачив у Отця мого, а ви робите те, що бачили у отця вашого». Сказали йому у відповідь: «Отець наш є Авраам». Ісус сказав їм: «Якби ви були дітьми Авраама, то діла Авраамові б робили. А тепер шукаєте вбити мене, чоловіка, який сповістив вам істину, яку чув від Бога. Авраам цього не робив. Ви робите діла отця вашого». На це сказали йому: «Ми не від любодійства народжені, одного Отця маємо, Бога». Ісус сказав їм: «Якби Бог був ваш Отець, то ви любили б мене, тому що я вийшов і прийшов від Бога». Здавалося б, це Євангеліє, воно дуже просте і якось нас не дуже стосується, тому що тут от є іудеї, от є Христос, і Христос обличає іудеїв, а іудеї відповідають йому у відповідь колкостями, возраженнями. Але насправді тут, якщо проводити паралель, то це, по суті, про наш час. Тому що якщо ми тут поміняємо, замість іудеїв поставимо звичайного православного християнина пересічного, да, яких дуже багато, тому що кого не спитай, всі православні християни, всі віруючі. Да, майже всі скажуть: ми віримо в єдиного Бога. Да, Бог один, ми віримо в Бога. Да, а на місто там, Ісуса Христа, Його Слова, поставимо Церкву Христову, да, проповідь священників. По суті справи, священники проповідують ті слова, які говорив Ісус Христос, тому що сам по собі священник сам від себе говорити не може. Тому вся проповідь Церкви Христової і проповідь священників, да, от вона знову-таки основана на словах Ісуса Христа. Тому не просто так Господь казав своїм учням, що якщо вас не приймають, то мене не приймають. І от якщо ми поміняємо так, от трошечки, змінимо ситуацію, ну те ж саме, тому що от ми, християни, проповідуємо спасіння. Приходимо до людей і кажемо: от знаєте, от є Бог, живий Бог. А що відповідають? Да, ми знаємо, ми віримо в Бога, Бог у нас в душі.
Ми говоримо, що от кожен із нас в смертельній небезпеці, тому що от ми согрішаємо, там і Адам, і Єва згрішили, і ми согрішаємо. І ми себе таким чином якби підводимо до прірви преісподні, що ми після смерті можемо попасти в преісподню. А що нам відповідають? А як це так, ми в преісподню попадемо? Ми ж віруючі. За що нас в преісподню? Ми ж вроді би заповіді ісполняємо. Що відповідь кажемо? Да? Ну, якби ви були віруючими, заповіді б ісполняли, ви б і в церкву б ходили, ви б і в гріхах би каялися, ви приступали б до таїнства причастя. Ну і заповіді ті, да, навіть самі 10 заповіді ви б ісполняли. А що відповідь потім кажуть? А ви церква така сяка, а священники такі сякі, а от там той священник напився, той священник там сепаратист, той священник там іще якийсь такий, а взагалі ваша церква це таке, це видумано для того, щоб управляти людьми, а Бог должен бути в душі. Правда ж так? Те ж саме, що в Євангелії. Да? От Господь говорить їм про свободу, свободу від гріха, про життя вічне. А вони возмущаються, та ми і так, у нас і так все хорошо. Ми діти Авраама, так як і зараз. Ми хрещені, ми віруючі, ми православні. Що тут до нас прицепились? Розказуйте нам тут про покаяння, про свободу від гріха. Господь каже, що от якби ви дійсно були б дітьми Авраама, дійсно б жили б як по заповідях, то і справи ваші були б відповідні. А що йому відповідають? Упреком, упреком, да? А от ми діти Авраама, і ми не народилися від любодійства. Чому так іудеї відповіли Ісусу Христу? Тому що про Ісуса Христа в народі було дуже багато різних, в тому числі і поганих слухів, як і зараз. Так, про кожну людину там можуть бути зовсім різні думки. Якщо от тобі хтось не подобається, ти видумуєш проти того, хто зна що. І от проти Ісуса Христа видумували хто зна що. Тому що знали, що от йому ось 30 років, да, в нього от мати є, а батько де? А батько де? А батька нема. Що нема? Ну, тому що Іосиф, він вже помер, і він був названий батько. Він помер по старості, тому от їхня сім'я була яка, да? От Марія і Ісус Христос. І всі знали про це. Ну, і понятне діло, що хто там задумується. От, та, оце від любодійства, і от йому такий упрек. Ми не від любодійства рождені, ми діти Божі. Ми діти Божі.
А що сказав Господь? Якби Бог був би ваш отець, то ви б любили б мене, тому що я вийшов і прийшов від Бога. Тому якби б люди були б віруючими, вони б були б віруючими в Ісуса Христа. І ми тут в Євангелії бачимо оцей зв'язок. Якщо ти віруючий, то ти Ісуса Христа приймаєш як свого Бога і Спасителя. От якщо по-справжньому віруючий, якщо в тебе справжня віра. Якщо от віра от така якась номінальна, до речі, в іудеїв, да, от віра в єдиного Бога, вона була не стільки таким чимось глибоко релігійним, а от особливості національної ідентичності. Тому що от є такий соблазн, во главу угла ставить не Бога, а національну ідентичність. І Бог, і церква, і християнство в тому числі. Да, от, ну, це за 2000 років історії християнства було всяке. Виступає вже не як там основа, не як те, раді чого живеш і чим живеш, а просто як якийсь додаток, якась мішура, що от є от у нас от є наше національне, а от церква — це є складова національна. Тому церква повинна служити нації. А от часто ж таки, навіть зараз можна почути, що церква повинна служити народу, церква повинна служити нації. Ні. Ні, ми путаємося. Церква служить кому? Богу. Богу служить. І церква взагалі це союз Бога і людей. Це не є якийсь додаток чи якась структура, да, яка должна обслуживати всіх підряд. Ні. Це союз Бога і людей. І оце найголовніше. А все інше, воно якби додаток, все інше воно виходить із цього. А коли отак щось путається, да, тоді Бог залишається, це справжній живий Бог, залишається десь там на задвірках. І тоді, коли приходить святість, да, коли от прийшов Ісус Христос до іудеїв, які на 99% були релігійними, тому що там всі іудеї ісполняли обряд от і до. Це в них в законі предписано. Вони там соблюдали все до буквочки. І навіть більше цього. Але прийшов Ісус Христос до них, Бог во плоті. І що? Вони його не взнали. Вони його не взнали. Чого не взнали? Ну, напевне, тому що Бога трішечки неправильно сприймали. І тому й не узнали Ісуса Христа. А хто Ісуса Христа узнав і хто його восприйняв як Месію, як Спасителя? Грішники, які каються. От що парадоксально. Тобто релігійна еліта, які здавалися б начитанішими, які здавалося б, ну, просто, да, от такі активісти, от, книжники, фарисеї, це не є, це ті часи це не був якийсь статус. Це були активісти, релігійні активісти, які ходили, да, от, і розказували, хто як должен жити.
А якщо хтось там десь щось нарушав, вони самі перші приходили і обличали. І часто от, якби, кляузничали, і щоб от цих людей, які там нарушали закон, закон Мойсея, закон релігійний, закон той традиції, от щоб їх типу наказати. Тобто це оті активісти, які, казалось би, ну, у них така активна позиція, вони ж все знають, вони ж все розуміють. Ну і в конце концов повлияли на те, щоб Ісуса Христа розп'яли. А хто прийняв Ісуса Христа? Да, ми читаємо хто. Рибаки, пастухи, грішники кающиеся, там, блудники і блудниці. Христос же ще правильно так і казав, що митарі і грішники первіше за вас попадають в Царство Боже. Та от. Хоча іудеї знали все, але, на жаль. Так само і в наш час. Всі думають, що знають все. Всі думають, що в них все хорошо, все в них нормально, все в них на своєму місці, всі віруючі. А потім, коли от стукає Ісус Христос через свою церкву в життя людини, там появляється зовсім інше, зовсім невіра. Я говорю в тому числі зі свого досвіду, з тих всіх діалогів, бесід, які от за мої 15 років священства були дуже багато, що там одна і та ж сама схема. Спочатку: ой, ми віруючі, ми ж такі, ми православні, ми ж хрещені, ми хрещені. От. І я своїх дітей хрестив, і своїх внуків хрестив, я ж такий, такий, такий. Говорю, ох, як прекрасно, хорошо. Ну тоді от, приходь в церкву, от, кайся в гріхах, причащайся тіла і крові Христової. От є Євангеліє, от давай Євангеліє изучать. <coughs> Що відповідь? А що воно мені надо? Мені ніколи. Мені ніколи. Нащо мені ваш Ісус Христос? Нащо мені ваше Євангеліє? На мені нема гріхів, на мені нема в чому каятися, я 10 заповідей всі соблюдаю. Я потім питаєш, а які ж вони? <laughs> Ну там, якщо там людина назве там 3 заповіді хоча б, то от, хорошо, от опит є, коли люди кажуть, я 10 заповідей сповняю, питаю, хорошо, назви. І там от максимум 3 заповіді, максимум. Не більше. От це не убій, не вкради і не прелюбодійствуй. Хоча от часто і густо мені кажуть так, не прелюбодійствуй, спорна заповідь. І ось все, да. І виходить, подожди, ну, а якщо, яка ж тоді твоя віра? Яка ж твоя віра? А потім, а, ви церква така, ви там священники такі нехороші. І взагалі, що це за такий Бог, що якщо в вашу церкву не ходить і не спасешся, мені так хтось і сказав, що от як це так, що виходить, якщо я в церкву не буду ходити, я, виходить, в ад попаду? А чому?
Возможно. Говорить, а, що це за Бог такий? Що це таке? Нащо воно? Ну, слухайте, ну, якщо врач вам скаже, якщо не ляжеш на операцію, помреш, на врача ж не обіжаєтесь. От, ну, а як по-другому? А на церкву обижаетесь. Вот все надо дома, все с доставочкой. Жизнь свою не меняй, все тобі от підносять. І от, знаєте, до цього Євангелія, яке ми читали зараз, ми ще читали апостольське послання. Там розказ про Ананію і Сапфіру. Про супружеську пару, яких Бог покарав смертю за те, що вони вирішили обманути церкву. Тобто, якщо сучасно об'яснять, в чому там була ситуація, в тому, що от есть, например, у нас сейчас волонтеры, их сейчас меньше стало, есть волонтеры по совести, які дійсно ставлять во главу свого життя помощь. Там і солдатам, і раненим, і бездомним. І от вони живуть цим від серця, не обманюють нікого, там виставляють там об'явлення, що от ми волонтери збираємо деньги, і люди жертвують, і потім ці деньги дійсно йдуть на діло. А є волонтери, які обманують. Є волонтери, які за час війни покупляли собі нові квартири, нові машини, там, нові там дома построїли, і за границю час від часу там кудись їздять, фотографируются. Да. Хотя считаются безработными, в то же самое время волонтеры. А як з такою? Ну, ми прекрасно розуміємо, як так. Що от перед всіма, от ми всю себе віддаємо служіння ближнім, але в той же самий час ворують. В той же самий час обманують. От і саме зробила Ананія Сапфіра. Вони представилися перед церквою як такі безкорисні, які віддали абсолютно все своє имущество на служення ближнім. На служення ближнім. А получилось інакше. Получилось, що вони утаїли гроші, якби от оставили собі. А воно все скрилося. От, і як результат, спочатку Ананія помер, потім його жінка Сапфіра. І тут от, ой, як це так? Чого ж так Бог їх жорстко покарав? За що? За що? І тут, знаєте, тут теж така от протиріччя у людей, я замічаю. З одної сторони, люди хочуть, щоб Бог був, знаєте, наподобі там якогось Сталіна, такий тоталітарний вождь. Там, чи якогось там Кім Чен Іна з Северної Кореї, там, що от шаг влево, шаг вправо, розстріл. Там, розстрілять. От люди хотять, і тому кажуть, а чого ж Бог не наказує? Де Бог? Де справедливість? Де справедливість?
А з другої сторони возмущаються, коли Бог являє цю справедливість на окремих людей. А як так жорстоко? А чого так жорстоко? Ай-яй-яй, це ж так жорстоко. Определіться, який вам Бог нужен. Бог милующий чи карающий? А який же Бог є на самом деле? А Бог є на самом деле і милующий, і карающий. Ми забуваємо, що Бог це не волшебник на голубому вертольоті. От часто Бога так представляють, що Бог це такий добренький-добренький Дедушка Мороз, да, який подарки нам принес. До якого тільки обращатися можна: дай, дай, поможи, поможи, ти добренький, добренький. І ми забуваємо, що Бог є суддя. Що Бог є караючий суддя, який може покарати, і навіть смерть. І Бога тут упрекати не треба, тому що хто дав життя? Бог дав життя. Бог є владика життя, Бог дав нам цей світ, в якому ми живемо. І життя, яке в нас є, це дар Божий. Тому Бог запросто це може в нас отобрати. Так само, як ми це бачимо в Ветхому Завіті, коли був потоп, що от люди до такої степені вот, вообще просто дошли до ручки, і що просто іного виходу не було. Да. Пример Содома і Гомори, там, де на цих жителей вообще метеоритний дощ посипався, сера з неба впала, вони згоріли там. Тобто ми бачимо приміри того, що да, Бог може карати, може являти свою справедливість. І тут ми: ой, як же ж так, як же ж так, як же ж так. А отак, а отак. Якщо цей Бог не підходить, а другого нема. Тому наш християнський Бог це, по-перше, Бог є любов. І цю свою любов він проявив в тому, що пішов за нас на хрест. Ось ми бачимо це, да? Що Господь так возлюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, даби всякий віруючий в нього не погиб, а мав життя вічне. Тобто от Божа любов проявилася так максимально. Але ж ми ж не всі Бога та любимо, не всі ж оцю любов сприймаємо. А часто ведемо себе як, ну, не так, як треба вести себе християнам. І от, конечно же, Бог потім являє свою справедливість. Бог наказує, Бог вразумляє, Бог наставляє. А якщо взагалі людина упорствує, ну що ж, участь в геєні огненной, яка уготована сатані і ангелам його. Тобто не всі спасуться. Не всі спасуться. Навіть не всі люди, за яких ми молимося в покаянні, вони не всі в раю. Багато хто з них в аду. От така даність. Чого? Не тому, що Бог так от, не в поганому настроєнні, а тому, що люди такі. От ми такі. От ми такі. Пусти когось в рай, в Царство Боже, когось, хто не віруючий, хто от живе гріхом. І там буде той ж самий ад, той самий преісподній. Бо що людина сама приносить цей ад з собою і портить все навколо себе. Тому нам важливо помнити, що Бог є справедливість.
Бог есть любовь, но и Бог есть справедливость. Бог милующий и прощающий, на исповеди Він всі гріхи нам прощає. Якщо ми приходимо з настоящої душі, Бог нам прощає абсолютно всі гріхи. Але Бог є той, хто воздає за гріхи. Тобто це нам важливо помнити. Коли ми двоєдушничаємо, коли ми там шукаємо якийсь компроміс з гріхом, чи от, ай, та ладно, та ладно, та ладно, та ладно. І після гріха немає ніякого сокрушення, нам треба іспугатися трошечки. Тому що хто його знав, вдруг Господь явить свою справедливість на нас. І ми станемо притчей во язицях. От є така фраза «притча во язицях». Тобто той, про кого говорять в народі, да, от, поучительно. А ось дивіться, от той отак от, як часто, в праздник робив, от, в праздник щось там собі зробив. От дивіться, в праздник робити не можна, в церкву треба йти. Там, як, знаєте, один розказ мені хтось розказував давно, що Господь так удивительним образом для одних людей от, показав, що все-таки на великі праздники треба в церкву йти. Що от було два сусіди, і, виходить, один сусід посадив картошку в нужне время, потім, коли случився церковний праздник, якийсь великий праздник, то ли Благовіщення, я чесно не пам'ятаю, він пішов в церкву, а його другий сусід не пішов в церкву, теж садив картошку. І, казалось бы, день раніше, день пізніше, картошку посадив в одне і те ж саме время, і що? І сусіди, да, от, казалось бы, от одна ділянка, і що, коли картошка взойшла, то сусіда, який посадив на Благовіщення, вообще от там горох. А в того нормально все. Хоча дощик поливав одинаково, сонечко світило одинаково. От Господь показав, ось дивись, отак, отак буває. Да. От, поймімо це. І от коли ми читаємо Євангеліє, от такі от моменти, да, чи от Діяння апостольських книг, про Ананію і Сапфіру, трошечки нас должно от в потилиці зачухатися. Господи, а чи я правильним шляхом іду, а чи я правильно вірую? А чи дійсно я віруючий? Чи може я просто так, по слову, і думаю, що от по статусу я крещений, і все, мені нормально? Ні. Надо задумываться, испытывать себя надо, чи правильно ми віруємо, чи правильно ми йдемо шляхом спасіння. От надо постійно себе іспитувати, постійно себе випробовувати, екзаменувати. Щоб не вийшло так, що от помремо, перед Богом станемо, а Бог скаже: знаєш, я не знаю тебе. Ми так, а як так? Я ж это, крещений, там іноді молився, іноді в церкву приходив, як так? Ну, так. Ходить то ходив, Хрестився, хрестився, а толку з того? А душа була де? А душа була де? Тому задумаємося над цим. Задумаємося над цим. Да, помним, що Бог є любов, но і Бог є справедливість, який може і врозумляти, і наказувати, і карати. І навіть в якийсь момент може сказати: так, все, все, ти прожив, хватит, хватит, хватит себе калічить. І иногда смерть, да, буває вот таким вот моментом, коли чоловік останавливается в гріху. Тому отут, от так все. Задумаємося, задумаємося про себе, не про других, про себе. Що ми привикли про других думати. Треба про себе задуматися. А чи я? Так, як я? Як я йду? Куди я йду? Чим я живу? Як я живу? Щоб не вийшло так, що віруючі, віруючі, а от для Ісуса Христа місця не останеться. Задумаємося, задумаємося. Амінь.